Підчеревина за тридцять хвилин. Дивіться, як вона ріжеться, як масло. Готується в незвичному маринаді і виходить дуже смачно. Спробуйте, будете готувати завжди. Готову підчеревину змазали часником і перцем чорним молотим. І ще поки вона тепла. Завернули в пергамент і поклали на пару хвилин в холодильник, щоб вона охолола. Для маринаду нам потрібно літр води, додаємо столову ложку чорного чаю, ріжемо цибулину середню разом з лушпинням, пів морквини, пару дзюбочків часнику, додаємо п'ять душистого перцю, п'ять чорного перцю і пів чайної ложки коріандру, додаємо пів столової ложки цукру, дві лаврушки, додаємо столову ложку гранатового соусу і додаємо столову ложку різаного імбиря. Імбир обов'язково. Закипіло і кладемо свою підчеревину. Перевіряємо на м'якість ножем.